У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно згадаємо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. першого жовтня – День захисників і захисниць України. Розкажемо про заходи в обласному центрі. Врятували ікони. Поблизу Бахмута черкаські військові натрапили на давні образи, частину з яких вивезли під обстрілами. тринадцять мільйонів на допомогу черкасцям, які постраждали внаслідок падіння уламків ворожої ракети. Депутати міськради проголосували за програму підтримки. Навчають та захищають. З нагоди професійного свята відзначили освітян нашого краю. першого жовтня – День захисників і захисниць України, які вже дев'ятий рік поспіль дають відсіч російській агресії. У воєнний час це, безсумнівно, найважливіше світське свято в році, адже тільки завдяки військовим, медикам і волонтерам Україна зберегла свою незалежність. Про заходи у Черкасах розкаже Юлія Дзюбло.
Військові зібрались перед пам'ятником державотворця України Богдану Хмельницькому. Після виступу вокальної фабрики «Войсес» очільники міста та області привітали захисників із прийдешнім святом, подякували військовим за стійкість і мужність.
Відзначатимемо його вперше першого жовтня. Але це не змінює основного. Це того, що ми шануємо і пам'ятаємо наших захисників і захисниць. Ми дякуємо кожному і кожній, хто боровся і хто продовжує сьогодні боротьбу за незалежність нашої держави.
Від начальника Черкаської обласної військової адміністрації, голови Черкаської районної військової адміністрації та міського голови військові отримали нагрудні знаки, нагороди, грамоти, подяки, годинники. Анатолій Бондаренко принагідно нагадав, що двадцять дев'ятого та тридцятого вересня в Україні відзначають День пам'яті трагедії Бабиного Яру. Про те, що кожна сторінка української історії просякнута боротьбою за волю і незалежність.
І ми повинні чітко усвідомити, що на долю українського народу випала місія зупинити цю російську навалу. І кожного разу тут і в інших містах я дякую Збройним силам України за те, що вони боронять нашу незалежність, за те, що вони метр за метром звільняють нашу українську землю.
Бойовий медик Яна Черненко отримала почесну грамоту за вагомий внесок у зміцненні обороноздатності України. Військова каже, очікувала на відзначення, проте емоції все ж переповнюють.
Сьогодні я отримала нагороду від Черкаської військової адміністрації. Дякую. Я очікувала отримати нагороду. Думаю, що кожен з нас заслуговує на це.
Петро Швидкий вважає, що кожен із присутніх заслуговує на відзнаку. Для нього нагрудний знак став несподіванкою.
Хочу сказати, що е, Для мене це до сих пор ще шок. Багато, звісно, сподівань було, от, але ну, <laughs> не очікував. Я ще, я ще до сих пор, як той казав, в захваті. Нагороди отримувати завжди приємно. От, е, жаль, що нагороди отримали, ну, не всі. От, і, е, на жаль, з тих не всіх, вообще, люди, ну, вже покійні, можна так сказати. От. Ну, як сказати, пройде війна, будемо радуватися цим нагородам. От. Будемо споминати тих, хто не дожив до цього свята і до цього. Ну, а поки будемо тримати оборону.
Нагадаємо, День захисників і захисниць України відтепер відзначають першого жовтня замість чотирнадцятого. Це пов'язано з реформою церковного календаря. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Черкаські захисники врятували старовинні ікони під час обстрілу. Сталося це в районі Бахмута, розповідають учасники операції. Хоч деякі понищені вогнем, їхня цінність від того не применшується. Яка подальша доля експонатів, дізнавалася наша знімальна група.
Це мала частина тих, яка була врятована.
Чимало ікон врятувати не вдалося, розповідають військові. Серед того, що змогли вивезти з-під обстрілів, іконопис Святого Миколая Чудотворця. Опалений вогнем, проте зі збереженим образом стане потужним захистом для наших бійців, вважає капелан Олександр.
Ця ікона навіть зазнала вогню. Я її вже трошки маслом обробив, тому що лик – це зараз світло, сонце, його було зараз видно. А коли кімната більш-менш менше світло, то взагалі лика не було видно. Я його обробив маслом, і воно проявився цей лик, що можна тепер показувати. Святий Миколай Чудотворець – це є покровитель, в тому числі і воїнів наших, і ми відчуваємо ці молитви, ми відчуваємо молитви усіх, хто підносить їх за наше військо.
Окрім цієї, змогли вивезти ще ікони Богородиці та Андрія, і хоч вік невідомий, їхня цінність для релігійників очевидна.
Ну, я думаю, що це воно десь там, там вісімнадцяте століття, це я так, а може і ні. Я не іскусство в цьому не розуміюся, я більш на духовних речах, але сам, саме те, що ікони ці захотіли бути у нашому батальйоні, і є свідчення тому, що і Бог з нами, і Пресвята Богородиця з нами, і з нами є і благодать Господня.
Як військовим вдалося вивезти іконописи, розповідає командир мінометної батареї з позивним «Молот». Операцію проводили в районі Бахмута. Під час рейду бійці натрапили на приватний будинок, в якому зберігалося чимало старовинних ікон. Чіпати їх спочатку не стали, аж поки позицію не почали обстрілювати.
Вели роботу по знищенню ворога і обживалися на позиції. Хлопці, бійці мінометного розрахунку, на третьому поверсі виявили ікони. Вони мені доповіли, я сказав, ікони не чіпати. Через пару днів вони мені доповіли, що по позиції Пішли прильоти, їх засікли і половину третього етажа знесло. Я вирушив зранку на позицію, піднявся на гору, і в одній з кімнат вже ікони були розбиті.
Стало зрозуміло, реліквії необхідно рятувати. Останні вивозили вже під ворожим обстрілом. Чимало іконописців рятувати не вдалося. Операція була надто ризикованою, тому повернулися не усі. В той день загинув побратим Ігор Ковальський. Не на камеру військові додають, вирахувати, з яких позицій ворог обстрілює, практично неможливо. Пожежа в будинку, ймовірно, сталася через фосфорні снаряди. Що буде з іконами, військові відповідають так.
В батальйоні є своя капличка, вони всі стоять там. Я всі їх описав, коли забрав, переписав, перефотографував, думав, що будуть їх відправляти, ну, транспортом сюди, а вони з нами до останнього дня пробули на виконання бойового завдання.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
тринадцять мільйонів гривень на допомогу черкасцям, які постраждали внаслідок падіння уламків ворожої ракети. На сесії Черкаської міської ради депутати проголосували за програму підтримки. Хто може отримати допомогу та куди звертатись, розкажемо далі.
Черкаси стали першим містом в Україні, яке реалізовує подібний проєкт. Тепер надавати допомогу бізнесу будуть не лише з державного, а й з місцевого бюджету. Для обстеження збитків у міськраді створили спеціальну комісію. Зі слів Ірини Удод, фізичні особи, суб'єкти бізнесу та голови О С Б Б можуть звернутись у департамент Ж К К для подання заяви на обстеження, для отримання допомоги у департамент економіки та розвитку. Крім того, Ірина Удод розповіла про головну умову для отримання допомоги.
Ми ведемо вже мову про підтримку саме громадою, саме міською громадою, скажімо, тих збитків і тих наслідків, які отримали наші підприємці. Але основною умовою, звичайно, поряд з іншим пакетом документів буде те, щоб суб'єкти підприємницької діяльності були обов'язково зареєстровані в місті Черкаси і сплачували тут податки.
Нині відомо про п'ятдесят приватних підприємців, чий бізнес пошкодили ракетні уламки. Їм мають надати по сто тисяч гривень. Механізм виплати коштів ще розробляється, проте міські обранці повністю підтримують таку ініціативу.
Я як підприємець і мій фонд, ми готові допомогти людям. Так, ну, я озвучив міському голові, але він сказав, що е, цим питанням займається мерія і гроші будуть надані з міського бюджету. Але я хотів запропонувати, щоб також я як підприємець і мій фонд готові також допомогти людям в розмірі там, від ста до двохсот тисяч допомоги в випадку, якщо там е, треба буде комусь вставити вдома вікна або якісь інші елементи її конструкції.
Загалом у програмі передбачили тринадцять мільйонів гривень, п'ять мільйонів на допомогу мешканцям будинків, три на ремонт у під'їздах, п'ять мільйонів гривень на допомогу бізнесу.
Тобто в нас був Досвід інших міст. І ми брали з кожного міста найкраще. А якщо казати про програму підтримки підприємництва, то я наголошую на тому, що це вперше. І я впевнений, що ми все правильно прописали, Ірина Іванівна досить ретельно пропрацювала, але ще немає гарантій, що казначейство пропустить ці платежі.
Міські обранці не забули й про Збройні сили України. Два мільйони гривень спрямують на придбання безпілотників, а один мільйон гривень – на придбання антидронових засобів. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Черкащина збагатилася культурним об'єктом, який ще більше об'єднуватиме українські та польські народи. У Водяниках на Звенигородщині відкрили каплицю Архангела Михаїла. Вона присвячена польсько-українській дружбі та сто сімдесятиріччю відомого уродженця села польського письменника Станіслава Грудзинського. З урочистостей повернулася і наша знімальна група.
В урочищі Совин Яр у Водяниках побудували каплицю Архангела Михаїла. Унікальна для Черкащини споруда присвячена польсько-українській дружбі та сто сімдесятиріччю відомого уродженця села польського письменника Станіслава Грудзинського. Скульптуру в постмодерному стилі вирізав із піщаника Віталій Дахівник. Каже, що втілив у ній глибокі символи, які мають велике значення для українського та польського народів.
Мова йде про Станіслава, Станіслава Грудзинського. Фамільний герб, він з'являється з двох сторін. Всі інші символи в одному екземплярі, він двічі з'являється, тобто він єднає і з другої сторони польською мовою цей самий інформаційний текст. І він єднає, єднає ці два світи таким чином, ну, алегорично.
Як довго робили? Оскільки в споруді поєднані символи двох гілок християнської релігії, то відповідним було і освячення. Обряди провели почергово священники православної та католицької церков. Із вітальним словом до вірян звернувся митрополит Черкаський і Чигиринський православної церкви України Іоанн. Потім сотворив молитву та освятив каплицю вже за власним звичаєм єпископ Римо-католицької церкви.
Освячення кожного місця молитовного має значення певного початку молитовної практики. І сподіваємося, що так само це місце стане місцем молитви. А сьогодні ми маємо дуже багато приводів для того, щоб приводів, щоб ця молитва заносилася на цьому місці. Це перш за все молитва за перемогу, молитва за цей довготривалий і справедливий мир для нашої держави, за наших воїнів, за людей, які потерпають сьогодні від цього лиха війни. І тому сподіваємося, що це місце буде саме для цього таким дуже помічним.
Хоча каплиця і невелика, та її відкриття стало подією міжнародного рівня. Захід відвідали провідні культурні та політичні діячі Черкащини, митці, представники обласної та районної влади, меценати, духовенство, депутати, науковці, громадськість, жителі й уродженці села. Автором ідеї став ректор Черкаського національного університету.
Я був ініціатор створення тут саме цієї каплиці, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в кінці року, ми її спорудили, але подальше Не було можливості через ковід, потім почалася широкомасштабна війна, і час ішов, і я переконався в тому, що треба, треба завершити цей проєкт, і от сьогодні він завершений.
Одне із завдань нової святині – довести, що між Польщею та Україною міцні зв'язки, спільні традиції, цінності і спільний ворог. Її встановлення на українській землі – це ще одна нагода подякувати полякам за прихисток для наших співгромадян, за всебічну підтримку у нашій боротьбі. На цьому наголошували гості заходу. Серед них і поляки, які проживають на Черкащині, та представники Посольства Республіки Польща в Україні.
На мою думку, вона має величезне значення. Це подія, яка підтверджує, що дружба між нашими народами існує. Завжди в історії ми були дружними народами. Крім цього часу, коли історію писала Москва. Але мені радує, перш всього, те, що відбувається тут і сьогодні. Тому тут сьогодні той пам'ятник, ця каплиця найважливіша.
Польща стала однією з країн Європи, яка чи не найбільше підтримала Україну під час російської агресії. Тому такі символи єдності націй у боротьбі проти спільного ворога надзвичайно важливі та актуальні саме зараз. Владислав Бедренець, Сергій Саметой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Освітяни області зібралися на урочистості з нагоди професійного свята, яке традиційно відзначають у першу неділю жовтня. Другий рік поспіль заходи відбуваються в умовах воєнного стану. Як вдається налаштовувати навчальний процес у такий складний час та про головний секрет любові дітей до педагога. Про це наступний сюжет.
Місія вчителя – надихати й підштовхувати до розвитку. Так вважають самі освітяни. Іноді ця робота забирає увесь вільний час. У директора ліцею на Шполянщині Євгена Бесараба саме так і виходить. Спочатку вчителював, потім очолив заклад освіти. За понад десять років роботи має власні секрети успіху.
Коли ти на одній хвилі із дітьми, то тоді, мені здається, що можна подолати будь-які перешкоди і шкільного життя, і позашкільного. Ми намагаємося також бути в тренді. Ми також беремо тренди із Тіктоку, так разом знімаємо відео разом з дітьми, і ходимо на каші, займаємося волонтерською діяльністю. Найбільший секрет вчительства, дійсно, він полягає не в нагородах. Він полягає в тому, коли діти хочуть до тебе йти на урок, коли діти чують тебе і коли діти не хочуть йти після твого уроку.
Сьогодні на вчителів покладена чимала відповідальність. В умовах війни вони мають піклуватися й про безпеку учнів. Це виклик для освітньої системи, але не вирок їй. Головне – вміти адаптуватися під будь-яку ситуацію, каже очільник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Безпека освітнього процесу – це пріоритет, над яким працює не тільки наше управління, а в цілому Міністерство освіти. І от рекомендації, напрацювання методичне, ми їх просто втілили в життя. Ну і, звісно, постійна практика.
Якщо ви пам'ятаєте, перед самою війною була така негативна тенденція, коли телефонували в черкаські школи про замінування. І, власне кажучи, тоді вже були відпрацьовані алгоритми, як евакуюватися, де дітям перебувати під час таких незвичайних подій. Ми сподіваємося на швидку перемогу і віримо, що наші діти будуть в аудиторіях, в класах без тривог, без надзвичайних ситуацій.
Тепер освітяни не лише виховують нове покоління, а й захищають країну. Понад чотириста черкаських учителів та викладачів долучилися до лав української армії. Є серед них і герої небесного війська. Тих, хто продовжує боронити, хто волонтерить та викладається у своїй роботі на всі сто, відзначили подяками та грамотами.
Саме ви координуєте і спрямовуєте наших діточок для того, щоб вони були справжніми українцями, для того, щоб вони були освіченими переможцями. Тому що це майбутнє нашої України, за яке сьогодні борються наші Збройні сили.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Вагому роль в одужанні пацієнта відіграє психоемоційний стан. У малечі, психіка якої ще не сформована, надзвичайно важливо відволікатися від недуги і просто лишатись дитиною. Розуміючи це, благодійники зібрали чимало книжок, аби дитячі будні в лікарні проходили швидше і цікавіше. Більше знає Ірина Марченко.
Таке зможеш читати?
Конечно, мам.
Вірші.
Ну, вірші обов'язково вивчу.
Ілюстровані видання для тих, хто тільки знайомиться з буквами, та різножанрові для маленьких книголюбів. Одна з таких – семирічна Кіра. Каже, читає і в школі, і вдома у вільний час.
Коли початок уроку, то ми завжди сідаємо і читаємо, але ніхто, бачу, не читає, крім мене.
Мама дівчинки пані Галина тішиться, що в лікарні її донька за улюбленою справою може відволіктись від не завжди приємних процедур.
Їм, по-перше, буде цікаво. Ну, не так сумно лежати, бо це довго, в залежності від лікування. Ну, я думаю, потрібно, прям дуже. Я, чесно, здивувалася, коли вона у вас тут <laughs> є, бо ми перший раз лежимо тут.
До душі літературу знайшов і шістнадцятирічний Артем. Уже навіть почав читати нову книжку.
Лізі скоро буде дев'ять, ходить до третього класу звичайної школи і все ніби звичайне, окрім імені, прізвища римуються.
Далі.
Про що думали батьки, коли називали дитину Лізкою Мармизко?
Значну частину свого життя хлопець провів у медзакладах, тому звик знаходити собі заняття. Його бабуся пані Ганна охоче допомагає онуку.
Він би не прочитав, хлопчик чи дівчинка, то мама прочитала, чи бабуся, чи та й вже ж розповіли одне другому.
Ж цікавіше і якось відволікатися від цієї ситуації важкої.
Обласна дитяча лікарня приймає дітей уже понад десять років. Стільки ж тут роблять усе, аби полегшити лікувальний процес іграми, іграшками, головоломками чи книжками, каже дитячий хірург Анатолій Шкляр.
Хочемо ми того чи не хочемо, але е, наші заходи, вони е, десь пов'язані е, з е, маніпуляціями, які є болючими для дітей. І от для того, щоб їх відволікти від е, лікарських е, проблем, тобто від лікування, приходячи в ігрову кімнату, дітки відволікаються і забувають поступово, помаленьку від того всього, що вони відчули.
Домашня атмосфера, яку створюють ігрові кімнати, сприяє швидшому одужанню малечі, додає фахівець. До того ж, як правило, багато дітей таким чином соціалізуються.
Саме головне, що діти спілкуються між собою. Вони обмінюються думками, вони обмінюються враженнями своїми. І одне другому рекомендує: ти прочитай це, ти прочитай це, а я це читав, а ти того не читав. Ну, бачите, у спілкуванні знаходиться якась спільна мова і спільне бачення нашого майбутнього, і взагалі спілкування дітей, як самих дітей, розумієте?
Дізнавшись про куточок затишку, не змогли оминути його волонтери благодійного фонду «Хрещатик Сіті». Спільно з книгарнею «Буквиця» започаткували акцію «Подаруй дитячій лікарні українську книжку».
На прикасовій зоні цього супермаркету стоїть бокс, де продавці, які вже мають ну, високу кваліфікацію, да, вони розуміють, які книжки дітям більш подобаються, вони самостійно їх відбирають, складають, і люди, які бажають допомогти діткам, вони ці книжки купляють. Ну, тобто вони сплатили, і книжка так в боксі залишається. А ми потім, наші волонтери нашого фонду, приходять і забирають ті книжечки, що оплачені. Хочу подякувати тим небайдужим черкащанам, які попри, попри війну, попри всі ці ну, колапси, які зараз відбуваються в країні, вони знаходять можливість допомагати гривнею діткам.
Книжка для засновниці фонду пані Інни – вагома підтримка, адже з власного досвіду мама донечки знає, як важко буває малечі в медустановах.
Повірте, дитина, коли слабка, вона навіть якщо і любить гаджети, телефони, вона просто ну, не може читати телефон, це дуже важко. А книжки моя дитина, наприклад, залюбки читає, гортає. Якщо не може читати, то хоча б картинки дивиться. Це дуже відволікає і допомагає ну, не самі приємні моменти захворювання пережити.
Акція триватиме до кінця року, тому якщо хочете подарувати малечі частинку тепла, шукайте відповідні книжки на прилавках «Буквиця». Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Сторічний ювілей зустріла учасниця війни, ветеран праці Марія Климівна Сезоненко зі Сміли. Як вітали довгожительку, розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
У свій віковий ювілей вона зустрічає гостей, щиро радіє увазі та турботі, приймає вітання від влади міста та району.
Від імені міського голови Сергія Васильовича Ананка я вітаю вас з днем народження, з вашим ювілеєм. Передаю від нього листівочку. Прийміть найщиріші вітання з нагоди пам'ятного ювілею. сто років – немислимо велика цифра в наші дні. Ви гідно проживаєте свій вік, були свідком і учасником багатьох історичних подій. При цьому ви залишились сильною людиною, яка вміє радіти життю, філософськи відноситись до свого життя. Квіти від міського голови.
Спасибо большое.
Всього найкращого.
Дай Бог.
Можна вас обійняти? Дуже дякую.
За дорученням начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко приїхав вас привітати та передати вам грамоту. Ми надіємося, що і ми так довго будемо жити.
Много-много работы.
Нам розкажете секрет молодості своєї.
Уже насчет работы не обижусь. Я столько выработала, что страх.
Прийшли до Марії Климівни з організації ветеранів, ради квартальних комітетів, кварткому номер шість, рідні та добре знайомі.
Марія Климовна, оце ж від міського голови і від нашої команди ветеранської викон...
Да. Спасибо.
викон...
Спасибо.
виконкому вітаємо.
Я так души благодарна, что ничего не надо.
Оце солоденького вам. Гіркого, Климовна, гіркого у вас у житті було багато, я знаю.
Такая мне честь, это очень.
То трошки підсолодим вам.
Дай Боже вам іще міцного здоров'я і миру, щоб ми зібралися на наш, на нашу перемогу.
Поважна ювілярка у Смілі живе більше двадцяти років, поряд сестра Валентина Климівна Сопілко.
Она мой ангел-хранитель. У нее очень ясный ум, очень ясный ум. Она все помнит, вона все знає. Вона помнить за Голодомор, їй було десять лет, как, як приходили і відкривали двері, ламали двері, забирали хліб.
Марія Климівна трудиться усе життя, а нині у свої сто не просто хазяйнує вдома, а й доглядає город.
Питаю Кліментівну, а де ж сестра, де ж ювілярка? А воно каже, з городу сапою йде. Оце, оце ювілярка, молодець.
На городі вона ходить, оце капусту вона сажає, оце баклажани, огурці, помідори, це все посаджено її руками. Вона тружениця з великої літери.
Усі, хто знає ювілярку, впевнені, що секрет її довголіття – це величезне працелюбство.
До старости надо трудиться, надо любить работу. Вот. Со всеми хорошо обращаться. Я никогда в жизни ни с кем никогда не поспорила. Прожила добрым делом. Я довольна, что я никогда, і мене всі уважали, поважали.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України, підтримує Збройні сили і віримо в нашу перемогу.